На зв'язку В'ячеслав ЛІХАЧОВ, це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Вітання вам, пане В'ячеславе.
Добрий день, вітаю вас.
А розкажіть детальніше, що ще використовує ка ен де ер та Китай щодо цього впливу в Росію? Тобто ми сказали та, про те, що економіка там працює, є навіть населені пункти, містечка, села, де все китайською мовою, до прикладу. А як це на практиці? Що там відбувається і як вони вкорінюються в Російську Федерацію?
Ну, вони не вкорінюються, вони залишаються, ну, в тому, що стосується китайців, у ка ен де ер немає такого впливу, щоб з якимось е, територіальним таким де-факто автономізмом, а китайські е, населені пункти, які справді існують, вони перебувають під контролем комуністичної влади Китаю, вони майже не е, перетиняються з тамтешнім російським населенням.
Угу.
Насправді, я не готовий сказати, що це має характер такої територіальної експансії. Я не думаю, що у планах Пекіна є захоплення фізично цих територій. Ці люди, з одного боку, намагаються трошки послабити контроль влади над собою і втекти від неї. Скоріше за все, в них це не дуже добре виходить. А по-друге, вони контролюють там торговельні шляхи, певні, певне виробництво вже на території Росії, яке цілком обслуговується китайськими робітниками. То це певний такий переніс ланцюжків інфраструктурних та постачань з Китаю до Російської Федерації, але я не схильний вважати це початком захоплення території. Я не думаю, що у Китаю є такі фізичні наміри відкусити якийсь шматок від Росії. Насправді, у Китаю були територіальні суперечки з Росією. Радянський Союз навіть колись е, брав участь у збройних конфліктах з Китаєм, але Путін двадцять років тому все, що Китай хотів, віддав.
Угу.
Офіційно всі ці територіальні питання закриті. І е, Пекіну немає сенсу відкусувати шматочки від Росії, якщо він має Росію цілком.
Що стосується Північної Кореї, на вашу думку, хто кого сьогодні більше використовує? Тому що і ось ця жива сила Північні Корейці, які вже там, ми знаємо підтвердження від наших сил оборони, що ці військові прибували на нашій території. Хто кому сьогодні там більше винен або хто кого використовує? Північна Корея ем, Росію чи навпаки?
Ну, йдеться про співпрацю, яка є вигідною для обох сторон. Росія має живу силу, Росія має озброєння, снарядний голод російської армії значно мірою задовольняється саме з Кореї. А Корея має доступ до технологій, які їм потрібні. Передусім йдеться про космічні технології, а деякі ракетні технології. Корея має економічну співпрацю, яка є необхідна для того, щоб прогодувати населення. Насправді у Кореї наразі відбувається шалене економічне зростання за рахунок військових замовлень з Росії. Росія, звісно, має набагато більшу економіку, і вона наразі сприяє розвитку Кореї, а Корея сприяє продовженню російської війни. Тому для корейської економіки в цілому ця співпраця, напевно, є більш вигідною, оскільки вона для Кореї є більш важливою. У Кореї майже немає інших партнерів. Ну, Китай, звісно, домінує в зовнішніх економічних зв'язках Північної Кореї і Китай. А Росія має можливість продовжувати війну з тою самою інтенсивністю і теж вважає цю співпрацю вигідною для себе.
Ну, тут економіка, вона тісно пов'язана із дипломатією в цьому сенсі. От, наприклад, на нещодавно Дональд Трамп сказав, що готовий запровадити найбільші в історії мита, якщо Пекін продовжить купувати російську нафту. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він каже, що Вашингтон також чекає на узгоджені кроки з боку Європейського Союзу. Давайте зараз почуємо.
Президент Трамп доручив повідомити нашим європейським союзникам, що ми підтримуємо запровадження мита на російську нафту для Китаю або так зване мито на українську перемогу. Але наші європейські союзники мають бути готові до цього долучитись. вісімдесят п'ять сенаторів уже готові надати Трампу повноваження ввести п'ятсот відсотків мита на Китай за закупівлю російської нафти. Скотт Бессент, міністр фінансів С Ш А.
Ну і, пане В'ячеславе, повертаючись до розмови, чи готовий буде Китай відмовитися від російської нафти за таких умов, там плюс п'ятсот відсотків мита або там ті умови, про які ще говорять в Штатах? Наскільки це болісно і взагалі чи вважаєте ви це реалістичним?
Е, ні Китай не буде готовий, ні не вважаю реалістичним.
Угу. Тоді це просто погрози, чи, чи яким чином може бути реакція Китаю взагалі, от наскільки це впливає на економіку і чи є якісь ще ідеї?
Ну, Це не просто погрози, це е, погрози в певному контексті, це погрози напередодні можливої зустрічі Сі з Трампом за два тижні на саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї. І е, це підвищення, так би мовити, ставок напередодні якоїсь домовленості, на яку Сполучені Штати все ще сподіваються вийти з Китаєм. Хоча здається наразі, що країни перебувають у, скоріше, етапі посилення конфронтації. Це погрози, які, ну, навіть з того, що ви процитували, зрозуміло, що пропозиція Сполучених Штатів така, що так, ми готові на певні дії, але нам треба, щоб Європа нас підтримала. Європа це не підтримує. А, неможливо одночасно тиснути на Європу, нав'язувати Європі невигідні для Європи умови торговельних стосунків і залучати Європу до дій проти якоїсь третьої сторони. Європа, ну, не те, що виживає за рахунок торгівлі з Китаєм, але торгівля з Китаєм для Європи є дуже важливою. Сподіватися на те, що Європа це підтримує, на мій погляд, марно. Да, і е, ці там п'ятсот відсотків, які наразі лунають, це неможливо для американської економіки. Китай є найважливішим партнером Сполучених Штатів, Сполучені Штати є найважливішим партнером Китаю, і така а, беззупинна та безконтрольна а, ну, така гонка за а, перегони за підвищення цих мит, вони боляче вдарять передусім по американській економіці. Там вже питання, яка економіка має більший запас міцності, а, але я не думаю, що це реалістично з огляду передусім на, власне, стан американської економіки.
Угу. До речі, цікаво, що про подібні заяви Дональд Трамп казав не тільки стосовно Китаю, а стосовно Індії. Він казав в інтерв'ю, що Індія взагалі вже припинила імпорт нафти з Російської Федерації, однак поки що країна це не підтвердила. І в Міністерстві закордонних справ зазначили, що це, цитую, захист інтересів індійського споживача в першу чергу, і тому імпортна політика повністю керується саме цією метою. Я нагадаю, що напередодні президент США Трамп заявляв, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді готовий припинити імпорт енергоносіїв з Росії. От про Китай поговорили, а що стосується Індії, тут така сама позиція, за жодних умов не готові будуть припинити постачання нафти.
Ну, е, ні з Індією е, ситуація відрізняється. Індія якраз готова е, за певних умов відмовитися від російської нафти, але в тому, що стосується якихось конкретних намірів, то хотілося б почути заяву Нарендра Моді, а не мрії Дональда Трампа про позицію Нарендра Моді. А Нарендра Моді поки що нічого такого не казав, і навіть міністр закордонних справ Індії заперечував факт такої розмови між Моді та Трампом. Ну, не заперечував, сказав, що йому про це нічого не відомо.
А Індія готова відмовитися, але вона не готова платити більше. Російська нафта наразі є найдешевшим варіантом для індійської економіки, тому Індія цим користується і не збирається від цього відмовлятися. Якщо вона, якщо Сполучені Штати хочуть, щоб Індія від цього відмовилася, Індія буде торгуватися, Індія буде просити дозволу на збільшення експорту іранської так само дешевої нафти, але так само, ну, яка знаходиться під санкціями. Індія каже, ви заборонили нам купувати нафту в Венесуелі, ви заборонили нам купувати нафту в Ірані, ви зараз а, забороняєте нам купувати нафту в Росії, ви хочете, щоб ми купували нафту на десять доларів за барель дорожче і ту нафту, якої наразі на ринку немає. А, ми, там Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія не зможуть компенсувати відмову від російської нафти за два дні. Це призведе до тотального подорожчання нафти на світових ринках. Тому е, позиція Індії має певні резони, і Індія, в принципі, не чіпляється за російську нафту з ідеологічних міркувань, з міркувань там диверсифікації постачань сушею, як це е, прагне зробити Китай. Але Індії треба щось запропонувати. Поки що Трамп пропонував тільки погрози. У випадку з Індією це не працює, навпаки, таке враження, що він трохи перетиснув, і у індійського уряду вже почалася така, ну, боротьба за принцип, за те, щоб не бути приниженим, а не тільки за економічну вигоду.
Та, а насправді це просто і має назву санкції, санкційна політика, і всі ось ці пакети, дев'ятнадцять санкційних пакетів, про що ми кажемо, це і стосується е, не лише Росії, а й країн-союзників або тих країн, які мають і можуть зараз і користуються ось цими економічними ресурсами. Тут важливе питання, щоб ці партнери теж це розуміли. А насправді Китай або Індія, або ті країни, які продовжують купувати нафту, газ в Росії, вони зараз шукають собі інші аеродроми, інші джерела постачання. Чи поки що намагаються врегулювати і, знаєте, тримаються ось цьому на канаті в розмові і з Путіним, і е, з Трампом?
Ну, Китай ні, Китай орієнтується на російську нафту і збільшує її частку. Інша справа, що він не хоче а, тотально залежати і від Росії, він завжди намагається диверсифікувати джерела. Індія шукає джерела іншої нафти, і насправді там в тому, що стосується, було багато сподівань на врегулювання відносин е, Сполучених Штатів з Іраном. Це дуже добре вплинуло б на світовий ринок нафти, це було б дуже непогано для нас, оскільки це надало б можливість відмовитися багатьом країнам від російської нафти і, в принципі, призвело б до е, зменшення ціни на нафту. Але а, наразі, коли було поновлено з ініціативи європейських країн Великобританії, Франції, Німеччини санкції Радбезу ООН проти Ірану, Навіть ті, хто наразі купують іранську нафту, зокрема Китай, вони змушені будуть від неї, можливо, змушені будуть від неї відмовитися. Поки що там немає тих ем, механізмів вторинних санкцій щодо конкретно нафти, але це можливо в перспективі кількох місяців. І тоді це навпаки знов ем, тільки збільшить вагу Росії на нафтовому ринку. Росія – це десять відсотків видобутку, світового видобутку. Це десять відсотків ринку. А це значний шматок, який, ну, важко просто так е, усунути з ринку, щоб ніхто нічого не помітив. Це незважаючи на те, що так і Саудівська Аравія, і інші країни ОПЕК можуть наростити обсяги, але вони не готові цього робити, і це технічно може бути складно з точки зору транспортування і так далі. Тобто це неможливо зробити так легко. Вторинні санкції щодо тих, хто купує російську нафту, вони безумовно мають посилюватися, вони поки що не працюють ем, достатньо ефективно, але вони можуть бути ефективним способом примусу відмови від російської нафти, особливо в таких випадках, як індійський.
Дуже вам дякую за аналітику. Спасибі, В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Дякую вам.